Потрапляю на ролик Ющенка, минулого президента України. І він розказує, що приїхав до якогось там карного закладу поспілкуватися з арестантами, і хтось з чоловіків йому розказав таку історію, що отримав 5 років за те, що 5 років за те, що відкрив «Жигулі» першої моделі, покатався і залишив її. Ну, він не розбив її нічого. Ну, ось покатався, заліз в чужу автівку і 5 років. І він дуже сильно возмущався. Я тоді не звернув уваги, а зараз тільки щось мені так дійшло, що це чому він так возмущався і, ну, протест у нього був проти цього, тому що він був президентом, він бачив оці корупційні схеми, як там міністри, депутати ці кошти там ворують, схеми, щось вимучують, десь там щось пропадає, не вистачає. І покарання майже постійно вони уникають, тому що то відкупаються, то домовляються, то щось міняють одне на одне. Ну, розумієте, і так, людина, яка там ворує мільйонами, вона не покарана, а яка такий поступок зробила, можна сказати, майже там він, ну, не то що безобідний, а майже він такий, ну, нічого він же не поніс, ну, бензин втратив там людина, це ж копійки можна було розрахуватись там. Ну, 5 років присудили. А ті, хто ворують мільйонами, да, це несправедливість його і заставила так протестувати проти цього. Ну, так от суспільство побудовано, що зробиш. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.